Військова фортеця, півострів безправ'я та зона екологічного лиха. Ось на що перетворився колись вільний український Крим після російської анексії у 2014-му.
Це був пролог повномасштабної війни, яка забирає життя тисяч і тисяч людей. Це було народження антилюдської системи, яка катує, яка позбавляє свободи і травмує. Це був початок найнебезпечнішої хаотизації в міжнародних відносинах за життя кількох поколінь.
З початком повномасштабної війни Росія випустила сотні ракет з тимчасово окупованого Криму по материковій частині України. Активність російських субмарин тут найвища з часів Холодної війни. Росія окупувала Чорне та Азовські моря.
Many of us thought the 21st century would be one of peace, development and cooperation. Unfortunately, Russia traveled the opposite way.
Нестача питної води в тимчасово окупованому Криму – це прямі наслідки збільшення російської військової присутності в регіоні. Замінування руйнують природний заповідний фонд, природні заповідники перетворюють на військові об'єкти. Флора та фауна занепадають. Російська загроза глобальній екосистемі та людству загалом піднялася на новий рівень.
Крим був перетворений на хаб у схемі викрадання українського зерна з нещодавно захоплених територій. Росія досі використовує закриті кримські порти для перевезення зерна, викраденого з Херсонської та Запорізької областей.
Росія на півострові загрожує не лише екології та безпеці, але й порушує основні права людини.
Every day, every hour costs lives of our people. Human rights protection under occupation is one of the central challenges we are facing.
Але Росія йде ще далі у політиці геноциду.
Мы полвека добивались возвращения на свою историческую родину, а теперь народ снова покидает свою землю.
Понад 100 тисяч громадян України були змушені покинути півострів.
Наших співгромадян вони насильно забирають свою армію і хочуть спрямувати вбивати своїх інших співгромадян. Це дуже жахливо, це проти всіх міжнародних законів, але вони це намагаються робити.
Ось на що схоже життя в окупованому Криму. Утім, Україна продовжує працювати не лише над звільненням Криму. Це завдання наразі лежить на плечах Збройних сил. Україна працює і над розробкою візії майбутнього Криму, успішного регіону, що буде інтегрований до європейського простору.
Повернути справедливість для всіх наших людей, гарантувати свободу для всієї нашої держави без будь-яких виключень – це наше історичне завдання. Завдання усіх, хто захищає державу, усіх, хто обрав Україну, а отже, здобуде перемогу.